На Південноукраїнській АЕС традиційно знайомлять новоприйнятих працівників із підприємством. Для них проводять оглядові екскурсії в інформаційному центрі «Імпульс», де можна дізнатись, як працює енергокомплекс, початок його історії та яку відповідальність несе кожен фахівець.
Метою даних оглядових курсів є знайомство працівників, персоналу з підприємством. Під час цих екскурсій вони дізнаються про його історію, про його роботу, краще розуміють основні принципи та загальні поняття.
І справді новачки не приховують вражень. Наталя Селітра каже, що обрала підприємство за порадою знайомої та не шкодує про свій вибір.
Дуже сподобалося навчання, було так само було виконано на вищому рівні. Дуже гарно було проведено у нас навчання.
А для Романа, інженера-програміста служби інформаційних технологій, знайомство з атомною станцією стало справжнім відкриттям. Він вважає, що розуміння загальної структури підприємства важливе для кожного, навіть якщо його робота не біля реактора.
Величезна купа інформації, цікавої інформації, з якоїсь сторони трохи лякаюче, бо ядерна енергетика, ядерні матеріали. Хоча дуже пізнавально, особливо про те, як побудований ядерний реактор, що в ньому знаходиться і які відділи за нього відповідають.
В інформцентрі «Імпульс» новачкам продемонстрували макети ядерного реактора, реакторного відділення, машинної зали енергоблоків і показали відеоматеріали про роботу енергокомплексу. Кожному з 19 нових співробітників було вручено путівник новачка з корисною інформацією про підприємство.